Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися дуже цікавим рецептом української кухні. Будемо готувати мандрики. У різних регіонах вони готуються по-різному. Я хочу показати варіант дріжджового тіста із ягідно-сливовою начинкою. До миски вливаю тепле молоко, додаю цукор та сіль і живі дріжджі. Все гарно перемішую до розчинення дріжджів. Тепер вбиваю одне яйце і додаю олію. Гарненько перемішую і поступово починаю всипати просіяне борошно. Для пишної випічки я завжди просію борошно, ніколи не всипаю його зразу все, а всипаю частинами, щоб не забити тісто. Наша задача вимішати еластичне, м'яке, не липнуще до рук тісто. Господині, запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Ось таке має вийти тісто, я викладаю його в миску і залишаю в теплому місці на одну годину. За начинку у мене сьогодні будуть ягоди і сливи. Я їх засипала цукром і відкидаю на друшляк, щоб вони спустили зайвий сік. Через одну годину моє тістечко гарно підійшло, ось таке воно пухке, ніжне, я його обминаю. І тепер його потрібно поділити на частини. З цієї кількості тіста виходить приблизно дванадцять середніх шматочків тіста. Якщо ви хочете мандрики зробити поменші, діліть на вісімнадцять шматків. Всі шматочки тіста підкатую в кульки і викладаю їх на деко з пергаментом на відстані один від одного. Залишаю на півгодини, щоб вони відпочили і підросли. Через півгодинки трішки прижимаю клубочки руками і роблю ось таку виїмку за допомогою стакану. Кожний клубочок змащую сумішю жовтка та молочка. І в ці виямки викладаю начинку. Мандрики відрізняються від інших пиріжків тим, що вони виглядають як наші ватрушки. Ще в деяких регіонах роблять надрізи на них за допомогою ножниць. Випікаю я такі мандрики в духовці, розігрітій до ста вісімдесяти градусів приблизно двадцять п'ять хвилин. Поки вони ще тепленькі, посипаю їх цукровою пудрою і можна смакувати. Ну дуже смачна соковита випічка. Тісто пухке і дуже м'якеньке. Обов'язково скуштуйте, українська кухня просто неперевершена. А я вам бажаю